А, хай народ! Сьогодні у нас традиційне уже щорічне відкриття новорічних коробочок. До слова скажу, що воно пройшло найлегше, тому що Wargaming обіцяв нам затримки з оплатами, як завжди по півдня нічого не працює. А я два рази підряд купив коробочки і навіть не запарився. І от нас зустрічає отакий класний екранчик новорічний. Так, нам дають антиповторювач, нам дають три малих коробки, дають танк четвертого рівня, який дають всім, слотик в ангарі для нього, п'ятсот осколочків, о, це, до речі, добре. Так, і тепер нам дають якісь нагороди унікальні. Це отакий імбирне печиво, ну, такий імбирний хлопчик якийсь, прикольненький. Це отакі надписи, чи це, ні, це дікаль, а це надпис. Просто напис. Так, і зоряні ведмеді — це якась іграшка. Ммм. Це, здається, великі... Та, це велика прикраса. О, то значить нам треба тільки три їх зібрати. Добре. Так, і що у нас є? Дивіться, яке красиве відео. Так, нас, нам показують новий ангар. Нам показують святковий календар. Тут у нас сьогодні Гвардюк. Гвардюка нам не потрібно, ну, такий собі танчик. І от пише, що у нас маленьких десять коробок. І я купив новорічні коробки. Так, що у нас тут? У нас тут якісь жетончики мені сигналить. Давайте не тягнути, давайте спочатку я відкрию маленькі коробочки. Подивлюся, наскільки я везучий, а тоді вже відкриємо великі. Хочу подивитися навіть анімацію саму. Так, четвертий рівень, другий рівень, перший і десять тисяч. Ну, непогано. Третій, третій, перший і якась інструкція, яка мені не потрібна. Тому що я занадто казуальний плеєр. Так, перший, перший. О, оце вже йдуть стандартні. Причому, мені здається, мені минулогорічна анімація більше подобалась. Ну, якось тут не надто яскраво. Ну, це їхнє вже питання. Ммм, зрозуміло, нічого цікавого. Третій, третій. А буде хоч одна іграшка п'ятого рівня з перших коробок, ні? Повинна ж бути. Четвертий рівень. Ну, четвертий це добре, тому що я щось зможу собі прокачати.
Так, другий, другий. Слот! О, а це, до речі, серйозно, я вам скажу. Оце дуже хороший підгон, що з маленьких коробок можна слоти отримувати. Це дуже добре. Ремки ми потім продаємо, якщо що. В принципі, не проблема. Так, третій, перший. Слот! Вау! А картош цього року тішить? Картош, ну ти красава. Так, давайте нарядимо швидесеньку ялинку, щоб в мене була хоч якась атмосфера. Так. Давайте так. Просто начіпаємо, що є. Е, отак, отак, отак. От. Та я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, дай мені на. Ясно. Вставочки. Вставочки, вставочки, вставочки. Нам дали ще один цей антиповторювач, дали якісь резервики. Приємно, приємно. Дякую. Дякую. Е, отак поставимо і отак поставимо. І сюди у нас ще нічого немає. Тут ми ставимо перший рівень, тут ми ставимо другий рівень, і тут у нас є отака штучка прикольна. От вона. Так, а де вона? А, от, гірляндочка. А ведмедик де? Показували ведмедя, а не дали. Ай-яй-яй. Так, інсталяшка. Інсталяшка у нас отака. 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 І що я помітив, що раніше ж то вже майже там п'ятий рівень прокачувався. А зараз то прокачалось практично нічого, а? Ммм, снігурочку дали. двадцять цих креслень, щоб я собі крафтив. Оце приємно. Оце дуже приємно. Так, тут у нас нічого нема. Снігурочки. А де наші снігурочки? Їх ще немає. І новорічний чак. Ясно. Добре. З чаком ми будемо потім розбиратися зі всім. А тепер те, за, за чим ви, в принципі, і прийшли. Це коробочки. Нагадаю, перший день вважається, що він найвезучіший такий. Так, відчинити. Ану дивимось, ану дивимось. Ух! Їде поїзд такий. По-німецькому прям все розкладено, акуратно, грузиться на машинки, відвозиться. І от вона у мене на столі. От вона моя одна з десяти коробочок. І пробуємо відкривати. Я навіть нічого не чекаю, бо з минулих коробок мені не випало нічого розумного. А тут уже синій, двісті п'ятдесят. <gasps> І зразу стиль на Мауса!
А ніфіга я вам скажу. А ніфіга я вам скажу. Серйозно? Прям з першої коробочки. Клас! Дивіться, який тепер у мене маус крутий. Ніфіга собі. О, давайте роздивимось. Я, правда, мауса не маю, ну та ладно. Дивіться, який він красивий, блін. Ух. Оце серйозно, оце серйозно. Може, Картош щось знав? Може, вони спеціально мені дали так швидко оплату провести? Дивіться, яка красота. Дивіться, яка красота. Все, я вважаю, що в мене коробочки окупилися. Майже. Ну, бажано, щоб дали ще щось. Але і так непогано, дивіться. Маусік. Так, давайте наступну відкриваємо. Я вже на везіння більш... Не... В смислі? Воу! На Е сто стиль! Картош! Картошка, та ти мене прям радуєш. Дивіться, вже два стилі. В принципі, то, за чим варто тепер полювати, тому що якби, ну, Картошка каже, що танки тепер не цікаво, а тепер прикольніше стилі збирати, всякі, урізноманітнювати свої танки. І дивіться, у нас вже дві коробочки і два стиля. Це просто кайф. Все, це чудово. Так, відкриваємо наступну. О, оця вже звичайна. Так, п'ятсот голди. Непогано, непогано, принаймні дурниць не дали. Так, наступна у нас. Звичайна також. П'ятий рівень. О, Матільда Блек Принц. Просто так дали Матільду Блек Принц. Це уже перший прем, нагадаю, з, з якоїсь четвертої коробочки. Непогано, я вам скажу, непогано. Я, звісно, не сильно нею буду грати, тому що якби п'ятий рівень, але Матільда на п'ятому рівні, наскільки я знаю, раніше тащила. Добре, добре, народ. Відкриваємо ще одну. О, ця теж, теж звичайна. Ну як звичайно, день прему дали, хоч щось. І такий майор Чорномор прикольний. Так, і лишилося, ну, ми вже на половині, так сказати. Я вже задоволений. Все-таки не поскупилась картошка. сто тисяч, сто тисяч це добре і прикраса п'ятого рівня. Нехай буде. Так. Чотири коробочки. Я вже не надіюсь, що мені більше щось випаде, тому що мені і так випало непогано. Два стилі. Два стилі і один премтанк. Півмільйона срібла. Ну, таке. Срібло я можу і нафармити. Так, третя коробочка.
Опа, і теж проста. Ясно, п'ятсот голдішки, це непогано, це є дуже непогано, тому що за голдішку ми собі танчики купимо. Так, і у нас лишилося дві коробочки. Відкриваємо. Теж проста. сто тисяч. Нагадаю, що прості це ті, що з таким жовтим сяйвом, а цікаві це ті, що з синім. Так, у нас двісті п'ятдесят голди, сто тисяч, ну, в принципі, непогано. І відкриваємо іще одну коробочку. Останню. Ну, і вона теж звичайна. Ну, п'ятсот голди. От. Ну, що я вам можу сказати? Прем танк восьмого рівня у нас не випав. Принаймні з цього, з цієї розпаковки. Але у нас сьогодні буде ще друге відкриття, тому що купляю я коробочки не тільки собі, а і дівчині. І тому я вас десь під вечір запрошую подивитися відкриття і від її імені, яке я їй зроблю. От. І можливо там щось випаде, а можливо там не випаде нічого, і картошка вже до того часу свої оці баланси скрутить. Ммм, дивно, дивно, треба подумати. Добре, народ, давайте на кінець я прикрашу ялиночку. І оце відео я не буду робити сильно довгим, тому що я його і не планував довгим робити. Я його планував зробити іменно інформативним. Так. Четвертий рівень атмосфери прямо з ходу. Такий прям залітає. Вау. І ми отримали першу снігурочку. Чудово. Так, чудово, чудово, чудово. Ух, фух. Прикольно, прикольно. Так, застілля. Застілля ми тут нічого не маємо, а тут маємо отаке красиве. Красиве щось. Ага, кухоньку. Добре, п'ятий рівень. Непогано. Непогано. І зразу ще одна жінка-танкіст. Причому похожа на Тихановську. Це так недаремно вони так зробили. Ах, картош, ах, картош. Так, у нас такий поїзд, ну, не, не поїзд, фургончик з їдою появився. Теж дуже круто. Так, а тут у нас на вибір або мультики, або Чорномор.
І шостий рівень. Воу! Прям зразу тільки зайшов в гру і зразу просто насипало, насипало, насипало. Прям приємно, приємно. Так, і тут ми можемо ще поставити отакого Чорномора на заміну. Тобто перший день, а у мене вже е, іграшки повторюються. Ай-яй-яй. Так, тут ми вибираємо от такі красиві стилі. Ммм, тут у нас зайчики або ялиночки. Ялиночки мені більше подобаються. І тут у нас от така крута штука. Воу, і у нас уже сьомий рівень. І це з першої години, народ, блін. Це прикольно, я ще нічого не грав, а в мене сьомий рівень. І перший... А, це вже навіть не перший, це та... слот для танка сьомого рівня. Я його навіть не, не помічав дотепер. Так, а де у нас тут Снігурочка? А, так. Давай, Снігурочка, де ти у нас? Давайте виберемо, виберемо... О, мені отака саме більше подобається. Так, вибрати. Ну от. І вона така переноситься у нас сюди. І сідає на мішечок. Прикольно, прикольно, прикольно. О, так, час збирати дарунок. І можна забрати в неї якийсь подарунок. п'ять, ага, п'ять завдань на ікс п'ять досвіду і прикраса третього рівня. Так, до, до снігурочок. Тут, я думаю, у нас уже нічого не буде, крім там Чака. Ну, з Чаком ми розберемося потім. А вам дякую, тому що ми вирішили перевірити, чи коробочки щось дають. І як бачите, з десяти коробок у мене випало два стилі і навіть Матильда Black Prince. Так, а де вона, до речі, у нас? Я її знайду, напевно, через півроку десь. Тому що я в танках не сильно. А, от вона. От яка Матильда Black Prince. Ну, в принципі, непоганий танк, старенький, пробивається, ламається, але не біда. Добре, добре, народ. На такому чудовому моменті, в принципі, я вважаю, що коробки мені дали непогано. Вони мені дали чотири тисячі голдішки, дали один преміумний танк, дали два стиля, дали багато прикрас. Я вже маю непоганий стартовий капітал для гри. І, напевно, буду час від часу її зимою для вас стрімити. Тому що зимою найкращий час, щоб повернутися в танки. Повертайтеся і ви, при бажанні купляйте коробки, діліться в коментарях е, тим, що у вас випало. І, в принципі, мені буде цікаво це почитати, почитати статистику. Можливо, дасте якісь поради, які коробки кращі, тому що я брав ті коробки, які минулого року приблизно були найкращі по продуктивності. Найгірші це магічні оці, а зимою вони найкращі оці нашої зими коробки.
Вот. Все тоді. Тримайтесь, народ, і бажаю вам, щоб у вас таке саме випадало, як у мене, а може і краще, щоб у вас зразу прем вісьмірка випала. І з Новим роком наступаючим. А вечором ще одне відео по розпаковці іще десяти коробок. Тримайтесь, народ!